двадцять третє квітня. Подяка. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Перше Солунян п'ять вісімнадцять. Це одне з найважливіших повелінь у Біблії. Від цього залежить увесь наш світ і отримання всіх благословень, які Бог приготував для нас. Неважливо, що не все здається сприятливим. Ми повинні дякувати за це. Ця заповідь, як і всі інші Божі заповіді, не є довільним правилом, якого ми повинні сліпо дотримуватися, але дуже розумна, якщо розглядати її з боку Бога. Дуже часто люди думають, що їм нема за що дякувати. Це найбільша помилка у світі. Навіть люди, які сповідують християнство, часто піддаються таким думкам. Звісно, якби вони щиро замислилися над цим питанням, то змогли б достатньо знайти приводів для вдячності за будь-яких обставин. Але, на щастя, Бог не залишив нам завдання вишукувати серед справ нашого життя за те, за що ми маємо бути вдячні. Ось божественні вказівки. І не впивайтеся вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтеся духом, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові й Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Ефесян п'ять, вісімнадцять, двадцять. Тож замість того, щоб говорити, що немає нічого, за що ми могли б дякувати, потрібно сказати, що ніколи не було нічого, за що ми не могли б подякувати Господу. Хтось може сказати: я не розумію, як це можливо. Є речі, за які неможливо дякувати. Ні, якщо людина християнин. Хто-небудь розповість мені про якусь обставину і запитає, як я можу бути вдячний за це? Що в цьому є такого, за що можна бути вдячним? Я не можу відповісти на ці запитання. Ви повинні віднести їх Господу, і нехай Він відповість на них за вас. Нам не обов'язково знати все. Нам достатньо знати, що Бог знає все, що Він знає наш шлях і веде нас, якщо ми підкоримося Йому, що Він дбає про нас набагато більше, ніж ми можемо подбати про себе, і що в Нього є вся сила, щоб зробити для нас те добро, до якого спонукає Його любов. Якщо ми знаємо тільки одне і справді знаємо це, ми можемо бути вдячні за будь-яких обставин і за все.
І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Римлян вісім двадцять вісім. Дехто запитає, звідки ми це знаємо? Ми можемо знати це, тому що так говорить Бог. Цього достатньо. Ми не покликані знати, як це може бути, але тільки знати факт. Але, можливо, я не з тих, хто любить Господа. Ви можете вирішити це питання дуже просто. Любити Бога – найпростіша справа на світі. Але ми не повинні думати, що повинні змушувати себе любити Його. Ні, те, що легко, не вимагає сили, а де є сила, там ніколи немає любові. Сила руйнує любов. Як ми можемо любити Бога, розмірковуючи про Нього? Ми не можемо не любити те, що загалом прекрасне, якщо тільки знаємо це. Бог – це любов. Він проявив свою любов до нас, віддавши себе за нас. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Римлян п'ять вісім. Той, хто розмірковує про це, не може не любити Бога. Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. перше Івана чотири дев'ятнадцять. Якщо ми любимо Бога, то знаємо, що все сприяє нашому благу. Ми знаємо це, тому що Він так говорить. Якщо ми любимо Його, то віримо Йому. Зверніть увагу, що тут не йдеться про те, що все сприятиме нашому благу, але про те, що все сприяє благу. Нам не потрібно чекати блага в майбутньому, але ми отримуємо його на ходу справи. Усе, що приходить до християнина – благо. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч, як написано. За тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення, але всьому цьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані яке інше створіння не зможе відлучити нас від любови Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим. Римлян вісім, тридцять п'ять, тридцять дев'ять.
Ну, а якщо все, що приходить до християнина, добре і він знає, що це добре, то як він може не дякувати? Чи не буде він похмурою людиною, яка увесь час скаржиться, а сам весь цей час отримує добро? Не нам питати, як можна отримати добро від тієї чи іншої речі? Ми не маємо до цього жодного відношення. Бог взяв на себе завдання влаштувати все на наше благо. І якщо він знає, як це зробити, і здатний це зробити, то цього має бути достатньо для нас. Але як підбадьорення нашої віри, ми можемо побачити ще ось що, все у Христі. Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього? Римлян вісім тридцять два. Відзначте це всього. І те, що здається поганим, і те, що здається добрим, усе це приходить до нас у Христі, якщо ми тільки належимо Йому. Диявол шукає нашої погибелі, але Христос переміг його і має силу обернути найбільше прокляття, яке він міг би накликати на нас, на благословення. Він може змусити людський гнів прославити його. Подивіться, як він подолав ненависть братів Йосипа і змусив їх виконати його власні цілі. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: «Проклятий усякий, хто висить на дереві, щоб Авраамове благословення в Ісусі Христі поширилося на поган, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою». Галатів три, тринадцять, чотирнадцять. У цьому одному міститься все. Таємниця Христа містить у собі всі інші таємниці. Саме завдяки їй усе складається на наше благо. У законі для грішників є тільки прокляття і смерть, але Христос на хресті приймає на себе прокляття закону і терпить смерть, яку закон накладає на нечестивців. І ось кожному, хто вірить Христові та вірою ховається в ньому, закон приносить життя і благословення. У його тілі смерть перетворюється на життя, а прокляття на благословення. Це божественна алхімія, що набагато перевершує найсміливіші мрії старих філософів. Вони думали знайти засіб, за допомогою якого всі метали можна було б перетворити на тлінне золото, але у Христі все перетворюється на золото вічного Царства Божого, на вічне життя і славу. Тому у світлі Христа так очевидні умовляння й обітниці. Ні про що не турбуйтеся, а у всьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою.
І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Филип'ян чотири, шість, сім. Подяка має бути частиною кожної молитви. Подяка за що? За все, як ми вже читали. Дякуйте Богові не тільки за благословення в минулому, а й за благословення, які вам належить отримати. Дякуйте Йому за те, про що ви просите. Тільки за цієї умови ви можете бути впевнені в отриманні чого-небудь. Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам. Марка одинадцять, двадцять чотири. Як ми можемо вірити, що в нас є щось, коли в нас цього немає? Ми не можемо, і від нас цього не чекають. Але ми мусимо вірити, що маємо це, бо це є в самих Божих обітницях, які є підставою для наших молитов. Якби не Божі обітниці, ми взагалі б не могли молитися. Молитва – це просто прихід до Бога з обітницями, які Він дав, представлення їх Йому і утвердження всього, що в них є. Слово Господнє – це творче слово, те, що названо, знаходиться в імені, сутність обіцяного в обітниці. Коли ми приймаємо обітниці вірою, у нас є обіцяне, і, звісно, ми можемо дякувати за нього Господу. Віра – це прийняття Божих слів. Коли кажуть, що ми нічого не можемо отримати без віри, це означає, що ми не можемо отримати нічого, якщо не приймемо це. Але якщо ми віримо Божим обітницям, то ми отримуємо те, що просимо, і наша вдячність від серця є свідченням нашої віри. Якщо в нас недостатньо віри, щоб дякувати Богові за те, що ми просимо, то в нас недостатньо віри, щоб узяти обіцяне Богом. Якби кожна людина суворо дотримувалася божественного припису дякувати в усьому і за все, і в кожній молитві, то неживих молитов було б менше. Дійсно, їх би не було. У молитві не було б безладних розмов, ніхто не наважиться просити про те, за що він не може подякувати Господу в той момент. А це означає, що він не наважиться просити про те, на що немає підстав у Слові Господньому. Ми повинні просити тільки відповідно до Його волі, і тоді ми будемо знати, що Бог чує нас, і що ми отримуємо бажане. І оце та відвага, що ми маємо до Нього, що коли чого просимо згідно з волі Його, то Він слухає нас. А як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо від Нього.
Перше Івана п'ять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І тоді Божий мир, що перевершує всяке розуміння, буде зберігати наші серця й уми. Мир буде текти, як річка, і ми будемо наповнені праведністю, як хвилі наповнюють море. І ще одне. Благо від подяки – це все для нас. Ми дякуємо Господу за це благодіяння, а не за власне спасіння. Невдячність – це перший крок до ідолопоклонства. Такими стали язичники, бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували. Римлян один двадцять один. Вдячність обов'язково має бути наслідком визнання Бога і Його доброти. Людина не може не усвідомлювати, що усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в нього нема переміни чи тіні відміни. Якова один сімнадцять. І не бути глибоко вдячною йому. Тому той, хто невдячний, не поклоняється Богові. Невдячність виникає з егоїзму. Невдячна людина така, тому що вона поглинена собою і поклоняється собі, а не Богові. Давайте ж остерігатися, щоб через невдячність не позбутися не тільки благословень, які Бог дарував нам, а й навіть пізнання самого Бога. Істинне поклоніння полягає не в тому, щоб звертатися до Бога з проханнями, а в тому, щоб дякувати Богові. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!